Привіт, друже! Сьогодні ми зустрінемо радість. Вона така світла і весела, що хочеться сміятися і танцювати. Ну що, ви готові відчути сонце в серці? Тоді почнемо. Наша казочка називається «Промінчик сонця», і ми почнемо з неї. Жив був маленький промінчик сонця. Його сила в тому, щоб дарувати радість усім, хто живе в країні емоцій. І якось промінчик сонця каже: коли я бачу усмішку, я починаю стрибати й танцювати, тоді світ навколо стає яскравішим і теплішим. Але буває так, що хтось сумує. Тоді я тихенько прилітаю ближче, торкаюся тепленьким промінчиком і нагадую, навіть у хмарний день можна знайти маленьку іскорку світла. Варто лише придивитися, у краплині дощу захована веселка, у шелесті листя звучить пісня, а в сердечку завжди живе надія. Я вмію перетворювати сльозинки на сяючі намистинки. Вони переливаються так гарно, що навіть найсумніше личко починає усміхатися. І тоді я сяю ще сильніше, бо знаю, моя місія виконана. Кожна усмішка, яку я зустрічаю, стає для мене новим танцем світла. І чим більше усмішок у світі, тим яскравішим стає моє сяйво. Адже там, де є промінчик сонця, завжди народжується щастя. Вами про сонячний промінчик послухали, а тепер давайте разом трішки повеселимося і пограємося з нашим промінчиком. Нашим промінчиком радістю. Вставайте, розкривайте ручки вгору, пальчиками порухали, це наші промінчики. Стрибаємо і обертаємося, як наш промінчик сонячний. І говоримо «Я радісний». Можете також і матусь своїх підключити. Малятка, які ж ви молодці, погляньте, ми і казочку з вами послухали, і з промінчиком пострибали. Скільки позитивних емоцій ми з вами отримали. Тому я вам пропоную зараз іще намалювати цю радість. Хай це буде веселка, або якесь сонечко, або квіточка, те, що приносить вам радість. І потім обов'язково цей малюночок треба повісити на саме видне місце, щоб вам ця радість зустрічалася щодня, як тільки ви прокидаєтеся. Тому давайте спробуємо з нашим промінчиком помалювати. Ну що ж, малятка, які ж ви розумнички! Погляньте, скільки радості ми сьогодні з вами створили. Тому давайте зустрінемось наступного разу і поговоримо про інші емоції і познайомимося з ними, які ще живуть в нас. До зустрічі! Бувайте!